Пасіка зимує. Зайчики бігають. Який сніжок. Зимова пасіка. Морози давлять. Так, сніг. Нуклеуси. Мав занести. Не заніс, бо грудень був трохи теплий. Так воно затягнулося, ну вже буде. Ну вже заносити я їх не буду, однозначно. Зараз відкривати теж не буду, мабуть. Сенсу немає. Так можна. Ага, воно примерзла кришка. Ну це добре, вітром не здуло. Синичок. Щось там видно, воно трошки бігають, але особо немає. Верхніх льотків немає, в принципі, дно. Тільки і то в цьому році в більшості воно прикрите трохи. Ах, яка красота! Не передать словами. Просто. Є тільки проблемка деяких пару вуликів, пару буквально. Не вкладене утеплення під кришу. Так-то. Буквально один привідкриємо. Сидять десь знизу. Отлично. Нормально. Мед є. Ху-ху-ху. Тут з'єднане сніг. Опа. Тут теж гудуть. Ну не видно їх. Іній є. Тут задвижка прикрита, але це не страшно. Отак. Льотки все закривало. Тоже. Тут під верхом. Вище сидять, але вони в бік будуть йти теж. Все залежить від сімей. Сьогодні у нас було за 20 морозу, ну на день. Зараз, естественно, тепліше. Теж сидять. Меду ще багато. Навіть така не сильна сімейка, в принципі.
Мед є. Поки ми огляд робити не будемо. Це я так відкрив чисто. Вже пізніше знімемо відео. Більше всього ж, як буде якась відлига, пройтися, подивитися, що робиться. Мало ли, може, комусь щось треба. Ну, в більшості випадків ж не треба буде, це хіба хто який розплід пожене. Бо так ми в цьому році загодовували, проблем не должно бути. Ну, догодовували, мед залишали і догодовували. Фу-фу-фу-фу-фу.